У світі домашніх улюбленців існують справжні гіганти, які вражають своїми розмірами, елегантністю та характером. Їхній вигляд викликає захоплення, а доброзичливий характер перетворює їх на ідеальних компаньйонів, які не залишать вас байдужим і які здатні здивувати навіть найвибагливіших любителів пухнастиків. Приготуйтеся познайомитися зі справжніми велетнями серед домашніх котів, кожен з яких має свою унікальну історію, особливості та чарівність. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Перші у нашому списку це коти породи мейн-кун, одна з найбільших порід котів, яка вражає не лише розмірами, але й унікальним характером. Ці величезні красені з густою та водовідштовхувальною шерстю і пухнастими хвостами стали символом елегантності і сили. Вони здатні привернути увагу своїм потужним виглядом, але їхня справжня краса ховається в доброзичливій вдачі та відданості. Мейн-куни вважаються найбільшою породою домашніх котів. Самці можуть важити до п'ятнадцяти кілограмів і мати довжину до ста двадцяти сантиметрів та мати висоту до сорока сантиметрів. Історія мейн-кунів сповнена легенд. Одні вірять, що вони нащадки котів, привезених до Америки вікінгами, інші пов'язують їх із дикими риссю чи навіть єнотом. Проте одна річ залишається незмінною. Історія породи налічує понад сто п'ятдесят років, і її корені ведуть до північних територій Сполучених Штатів Америки. Ці коти чудово витримують холодні зими, тому їхня шерсть є однією з найкращих серед котів, захищаючи їх від негоди. Мейн-куни відомі своєю лагідністю і добрим характером. Вони прив'язані до своїх господарів, але водночас мають певну незалежність. Ці коти здатні будувати сильні зв'язки з родиною і навіть люблять брати участь у повсякденних справах, чи то прогулянки на вулиці, чи спільні ігри з дітьми. Вони дуже соціальні і чудово ладнають з іншими тваринами та швидко адаптуються до нового середовища. Їх недарма називають ніжними гігантами. Вони обожнюють компанію людей і завжди готові до гри. Особливістю мейн-кунів є їхній мелодійний голос.
Незважаючи на свої великі розміри, мейн-куни відрізняються спокійною та терплячою натурою. Вони рідко бувають агресивними і швидко звикають до нових умов. Попри розкішний вигляд, ці коти не надто вибагливі в догляді, лише шерсть вимагає регулярного розчісування, але вони не мають особливих проблем зі здоров'ям. Мейн-кун – це ідеальний кіт для тих, хто шукає великого, але лагідного і відданого друга, який стане справжнім членом родини. Вартість кошенят породи мейн-кун дуже різна і зазвичай знаходиться в діапазоні від кількох сотень до однієї тисячі доларів. А тепер поговоримо про породу саванна. Це кіт, який поєднує в собі дикість африканського сервала та ніжність домашнього улюбленця. Їхній плямистий малюнок шерсті, високі лапи та великі вуха створюють враження маленького хижака. Високі й стрункі самці цієї породи можуть досягати ваги до десяти кілограмів, вражаючи своїми розмірами. Ця порода виникла у вісімдесятих роках минулого століття, коли селекціонери схрестили сервала з домашнім котом, створивши тварину, яка поєднала дику красу з доброзичливим характером. Незважаючи на свій вигляд, ці коти надзвичайно лагідні, дуже товариські і прив'язані до свого господаря. Вони допитливі, розумні і легко навчаються, тому спокійно можуть прогулюватися на повідку та навіть виконувати команди. Догляд за саванною кішкою досить простий. Коротка шерсть потребує мінімальної уваги, а гарне здоров'я робить цих котів невибагливими. Головне – забезпечити їм простір і активні ігри, адже це порода, яка любить рух і дослідження, та може прожити до двадцяти років і навіть більше. Саванна – це не просто кіт, а екзотичний друг, який привносить у дім грацію дикої природи й безмежну відданість та радість. Вартість такого домашнього улюбленця може вам обійтись від однієї і аж до дев'яти тисяч доларів. Рагамаффін – це та порода котів, яку неможливо не полюбити. Їхня м'яка шовковиста шерсть, великі круглі очі та пухнасті лапки створюють образ справжнього плюшевого друга. Але не тільки зовнішність робить цих котів особливими. Їхній доброзичливий і спокійний характер підкорює з першого погляду. Порода рагамаффін була виведена лише тридцять років тому як альтернатива популярним регдолам з таким же лагідним характером, але різноманітнішим забарвленням і менш суворими стандартами. Ці коти – справжні ласуни і обожнюють бути поруч із людьми та легко знаходять спільну мову з дітьми й іншими тваринами. Рагамафіни надзвичайно прив'язані до своїх господарів і потребують уваги, але не є надто нав'язливими. Вони із задоволенням супроводжують вас по дому і будуть щасливі, сидячи поряд під час відпочинку або навіть на колінах.
Їхня ніжність і терплячість роблять їх ідеальними компаньйонами для будь-якої родини. Догляд за рагамафіном не потребує багато зусиль, їхня шерсть не сплутується, тому розчісування досить просте, а їхнє здоров'я зазвичай міцне, що робить догляд ще легшим. Завести собі рагамафіна – це заповнити свій дім теплом, лагідністю і відданістю. Адже ці коти здатні стати не просто улюбленцями, а справжніми членами родини. Вартість такого котика може складати до двох тисяч доларів. Чаузі – це порода котів, яка вражає своїм екзотичним виглядом та граціозністю. Вони виглядають як справжні маленькі леопарди з короткою шерстю, великими лапами і високими стрункими тілами. Вражаючий вигляд доповнюється їхньою дикою енергією та відданістю, що робить чаузі справжніми королями серед домашніх котів. Чаузі – це активні коти, які потребують простору для ігор і досліджень. Не дивлячись на свій вигляд, чаузі – це дуже соціальні й прив'язані до своїх господарів тварини. Вони люблять бути в центрі уваги, добре ладнають з іншими тваринами та дітьми, але можуть бути трохи обережними з чужими людьми. Їхній характер і потреба у великому просторі для активного життя робить їх ідеальними для людей, які люблять провести час на свіжому повітрі або активно займаються спортом. Догляд за чаузі порівняно простий. Коротка шерсть не вимагає багато зусиль для догляду, але цим котам потрібен активний спосіб життя і постійне стимулювання для розвитку їхнього інтелекту. Чаузі – це більше, ніж просто кіт. Це енергійний, грайливий та неймовірно красивий друг, який принесе у ваш дім атмосферу дикої природи і емоційного зв'язку, який виникає лише з такою унікальною твариною. А придбати кошеня чаузі можна до однієї тисячі доларів. Норвезька лісова кішка – це порода, яка здається створеною для суворих умов північних лісів. Її величезний розмір та густий шерстяний покрив додають їй не тільки краси, а й незламного характеру. Ці коти стали символом витривалості та грації, поєднуючи в собі природну дикість і спокій домашніх улюбленців. Порода має довгу історію, яка сягає тисячоліть. Вони мали здатність виживати в холоді завдяки своєму густому підшерстку та водонепроникному покриву. Норвезька лісова кішка – це не тільки краса, але й характер. Вони спокійні, незалежні, але водночас дуже прив'язані до своїх господарів. Ці коти люблять проводити час на свіжому повітрі, досліджувати нові простори і часто знаходяться в пошуку пригод. Проте вони також відомі своєю лагідністю та терплячістю, особливо щодо дітей.
Догляд за норвезькою лісовою кішкою може здатися складним через густу шерсть, але регулярне розчісування дозволяє зберігати її в хорошому стані. Ці коти здатні адаптуватися до різних умов і прекрасно уживаються в родинах, а їхня спокійна вдача робить їх чудовими компаньйонами для тих, хто шукає вірного друга. Норвезька лісова кішка – це ідеальний вибір для тих, хто шукає не тільки красивого, але й розумного, незалежного, але прив'язаного до родини кота, який буде дарувати тепло та радість кожного дня. Вартість такого компаньйона може вам обійтись до п'ятсот доларів. Сибірський кіт – це порода, яка вражає своєю красою, силою та витривалістю. Ці величезні м'язисті коти з густою та водонепроникною шерстю і сильними лапами були створені для життя в суворому кліматі Сибіру. Вони ідеально пристосовані до холодних зим, і навіть у найхолодніші дні їхня шерсть залишається теплою та захищає від морозу. Ці коти мають довгу історію, коріння якої сягає тисячоліть. Сибірські коти – одні з найстаріших природних порід, і в Сибіру вони використовувалися для полювання та боротьби з гризунами завдяки своїм великим розмірам та неймовірній витривалості. Вони стали справжніми символами сили та незалежності. Сибірські коти мають дружній і спокійний характер. Вони люблять бути в компанії людей, особливо якщо їх добре соціалізувати з дитинства. Вони віддані своїм господарям і люблять проводити час поруч із ними, хоча й не є надмірно нав'язливими. Ці коти ідеально підходять для родин з дітьми, оскільки вони мають терплячий і лагідний характер. Догляд за сибірським котом вимагає уваги до його густої шерсті, але вона не так схильна до заплутування, як у деяких інших порід. Регулярне розчісування дозволяє підтримувати її в хорошому стані, а їхнє здоров'я, як правило, міцне. Сибірський кіт – це не просто кіт, це символ сили, витривалості та відданості. Завести такого друга означає отримати не тільки красивого, але й розумного та дружелюбного улюбленця, який стане невід'ємною частиною вашої родини. Вартість такого домашнього улюбленця починається від ста доларів. Турецький ван – це енергійна та незвичайна порода котів, яка відома своєю любов'ю до води. Їхнє сніжно-біле або кольорове хутро, великі очі та струнка статура роблять їх надзвичайно привабливими. Але що справді виділяє цих котів, це їхня пристрасть до води. Турецький ван дуже любить плавати і гратися у воді, що є рідкісною рисою серед домашніх котів. Ці коти дуже розумні, активні і товариські. Вони завжди шукають можливості для фізичних навантажень і готові взяти участь у будь-яких іграх. Їхній характер є досить незалежним, але вони надзвичайно прив'язані до своїх господарів і добре ладнають з іншими тваринами.
Вони легко адаптуються до різних умов, але потребують достатньо простору для своїх ігор і активного способу життя. Турецький ван – це кіт, який приносить в дім не тільки красу і грацію, а й справжнє почуття пригоди, перетворюючи кожен день на нову захоплюючу подорож. Вартість такого котика може складати до тисячі доларів. Бенгальський кіт – це справжній перлинний острів серед домашніх котів. Його екзотична зовнішність, схожа на малих леопардів з характерними плямами і мармуровими візерунками, робить його неймовірно привабливим. Проте краса – це не єдине, що вирізняє цю породу. Їхній енергійний та розумний характер також привертає увагу. Бенгальські коти – це результат схрещування домашніх котів з дикими леопардовими кішками. І це дало їм не тільки екзотичний вигляд, а й активний, незалежний характер. Вони надзвичайно допитливі і люблять досліджувати навколишнє середовище, часто проявляючи свої хижацькі інстинкти під час ігор. Їхня енергійність і пристрасть до активності роблять їх ідеальними компаньйонами для людей, які люблять фізичні навантаження і пригоди. Незважаючи на свій дикий вигляд і темперамент, бенгальські коти дуже прив'язані до своїх господарів. Вони ласкаві, доброзичливі і часто шукають увагу, але не є нав'язливими. Бенгали також славляться своєю інтелігентністю і здатністю до навчання. Вони швидко освоюють нові трюки та команди. Догляд за бенгальським котом досить простий, оскільки їхня коротка шерсть не вимагає багато уваги. Однак їхня активність потребує простору для ігор і вправ, тому найкраще ці коти почуваються в родинах, де є можливість забезпечити їх необхідним рівнем фізичних навантажень. Бенгальський кіт – це не просто улюбленець, а справжній друг, який приносить у дім енергію, красу і яскраві емоції. Бенгальські коти користуються популярністю серед любителів екзотичних тварин, і вартість кошенят може доходити до двох тисяч доларів. Британська короткошерста кішка – це одна з найпопулярніших порід у світі, відома своєю спокійною вдачею і вражаючим виглядом. Їхня харизма, кругла мордашка та густе і шовковисте хутро створюють образ королівських котів. Ці коти славились своєю незалежністю і врівноваженістю. Вони люблять спокій, але при цьому дуже прив'язані до своїх господарів і з радістю беруть участь у сімейних заходах. Британці не є надто нав'язливими, але будуть завжди поруч, готові до обіймів і ласки. Вони чудово ладнають з дітьми та іншими тваринами.
Догляд за британською короткошерстою кішкою порівняно простий, оскільки її шерсть не потребує багато уваги, але регулярне розчісування допоможе зберегти її в хорошому стані. Ці коти відомі своїм стійким характером, що робить їх чудовими компаньйонами для тих, хто шукає спокійного і вірного друга. Вартість цього домашнього улюбленця може вам обійтися до тисячі доларів. Найбільші домашні коти світу – це не лише велична зовнішність, але й доброзичлива душа, що прагне до любові та тепла. Вони готові стати вірними друзями, які завжди будуть поруч, даруючи радість і тепло своїм господарям. Ці коти – це справжнє уособлення сили, грації та гармонії, які наповнюють дім особливою атмосферою. Завести такого велетня – це означає отримати не лише улюбленця, а й справжнього члена родини, здатного подарувати безліч яскравих моментів. Тож, якщо ви шукаєте кота, який здивує своєю величчю і підкорить серце, обирайте одного з цих пухнастих гігантів. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у наступних відео.